Накормили, напоїли, спати положили, зранку проснувся, ні кошелька, ні ровера. Нам часто кажуть, щоб ми запускали туристів зелених сюди, але нам вже хватає зелених. Нам часто кажуть, щоб ми запускали зелених туристів до себе на присадибну ділянку, щоб вони нам тут все перекопали, як свині, як чорні в'єтнамські свині. Але я дуже сумніваюся, що вони це зроблять. Вони там зніжені оце в місті. Вони не то щоб не перекопають, вони хіба що можуть ходити і витріщатися, а працювати в них нема ні сили, ні духу. Тоді для чого нам такі зелені туристи? Щоб просто тут ходити і очі муляти за тих якихось пару гривень, так діло не піде. Село то є село. Як казала моя баба, в селі треба робити. Тут такого нема, чи ти заплатив гроші, чи не заплатив. Село залишається селом. В селі треба робити. Зелений ви турист, чи й синій турист. Ну, правда, якщо синій, то вже робітник з вас так собі. Зелені туристи – це ще півбіди. Ну, правда, з них толку, як ми вже вияснили, мало. Робітники з них такі собі, вони тільки би думали, як стати синіми туристами. Коротше, від зеленого туриста, одним словом, до синього один крок. Так що так діло не піде. Нам потрібні туристи, патріоти української землі, чорнозему, які не цураються замастити свої руки в родючому чорноземі, які не цураються крутити свиням хвости, баранам роги і так далі. Якщо би були такі туристи, коричневі туристи, можемо їх так назвати, які би хоча б допомагали викидати гній, і в принципі достатньо було би якраз раз в тиждень, хай би приїжджали, і було би взагалі прекрасно. Ми там виділимо кімнатку, окрему коморку. А якщо не буде хватати, я вже отак зробив, нам не хватало, бо було 3 кози, а відділення в стайні було тільки 2, то я там так дошками відгородив. І там ще є місце. Віталіна казала, що треба відгородити, що коли... А я кажу, та не треба, не треба, нащо нам відгороджувати, ну, типа, і так нормально, лишня робота. Ну, бо я, типа, як завжди, думаю, як би то, ну, поменше робити, а вона все мені щось знаходить. А тепер я думаю, що треба там поробити таких відділів <laughs> побільше. Ну, для зелених, ой, в смислі, для коричневих туристів. Це буде така бригада. А тепер серйозно. Насправді, зелені туристи – це така напасть, що треба мати залізні нерви. І тут, якщо дехто каже, що це дорого, хтось там багато бере, що типа нічого не роблять, там ми приїхали, а вони собі ходять, нічого не роблять, отакі наживаються на туристах, ніякого розвитку в країну, ну, не вкладають. Та, так говорять, що от в нас там промисловість, особливо наїжджають на нас. Ну, бо воно так є, я не спорю. На Східній Україні розвинена промисловість, а тут бувають такі регіони просто туристичні, де люди не розвиваються, ну реально, і Україну не розвивають, а просто живуть за рахунок туристів.
Можемо навіть сказати, ну, зелених туристів чи не зелених, яких би там не було. І так на них, ніби до них ставляться часто зневажливо, що, коротше, отакі недорозвинені люди, які самі не розвиваються і другим не дають розвиватися. Але це насправді героїчні люди. Тому що, ну, робота з людьми – це найважча робота. Їхня робота непомітна. Вони роблять непомітну роботу, яку ніхто не замічає, але насправді вони лікують ваші душі. Бо тому що що таке промисловість? Промисловість – це другорядне. Душа в основі тіла. А потім уже наслоюється оце все матеріальне. Оце, що пузо набите, оці всі промислові речі, харчова промисловість. Деколи так вони припідносять, що от харчова промисловість, оце просто справжні люди, вони дійсно приносять користь, їх ніхто не поважає. На другому місці ті, хто виготовляють якусь промислову промисловість, як це називається? Коротше, всякі побутові речі, ремонти вони там роблять, будинки будують. А що будинки? Для кого будинки будувати, якщо в душі буде пусто? Тоді людина і жити не захоче, і їсти не захоче, якщо ніхто не зігріє її теплим словом. Якщо ви прийдете до цього власника, ну, до якого ви прийшли у якості зеленого туриста, а він вас просто накормить із таким, ну, байдужим поглядом, то вам вже і їда буде не їда, і життя буде не життя, і навіть нічого вам не захочеться. А коли він вам усміхнеться і скаже вам різні привітні слова, тоді душа наповниться теплом і радістю. А щоб це робити всім людям підряд, а люди різні, то це найбільший талант і найбільше зусиль на це йде, щоб всім посміхатися з теплом і радістю, які би там не були люди, бо бувають всякі, не всі такі добрі, як ви, що ви приїхали, ви ввічливі, прийшли, на порозі роззулися, не насмітили, не наплювали, раковину волоссям не забили, окурків не накидали і так далі. Дехто так не зробив, а вони все одно мають посміхатися. Це люди-герої. Треба їх любити і поважати. Тому зелений туризм – це найважча робота в світі. Тому що це робота з людьми і не просто з людьми. Тому що є робота з людьми, десь там, кажуть, в магазині, в торгівлі, що важка робота з людьми, чи там, наприклад, у навчальній сфері, в школах. Ну, це таке. Розказав там 2 на 2, 4, все. Там душа не розкривається. А тут? Тут ви ніби приїжджаєте, це ваш другий дім. Ви тут спите, ви тут маєте почувати себе як вдома. Це зовсім інша справа. І ця людина має вам дати оце відчуття домашнього затишку, гостеприємності нашої української.
Українці, як ми знаємо, найгостеприємніші люди із всіх людей в світі. Одного разу я зустрів такого велосипедиста, який він італієць, об'їхав весь світ. І от він тут в Україні, і він просто сказав, що ну, таких гостеприємних людей, як в Україні, він ніде не зустрічав. Навіть не треба нічого просити. І накормлять, і напоять. Він же ж не розуміє по-українськи. От він сказав, що він, ну, української мови не знає, хоч він, наприклад, знає італійську, іспанську, англійську. І він до цих англічан, типу там hello, hello, what is your name? А вони, типу, вдають, що вони не знають англійської. А він до наших українських людей отак показує, типу, що їсти хоче, все, йому зразу в рот запихають, все. Накормили, напоїли, спати положили, зранку проснувся, ні кошелька, ні ровера. Ровер, ну що ровер, це все матеріальне. Нині є, завтра нема. І може вже ніколи не буде. Але то італійці нічого, купить собі другий, то таке. Може, йому Італія компенсує. Но це не точно. Україна точно не компенсує. І, коротше, наскільки би ми не любили гроші, ми так хотіли цих зелених туристів якось облапошити. Але я розумію, що я не потягну. І, по-перше, я трохи і переживаю за зелених туристів, за себе, ну, так би мовити, за їхнє здоров'я, тому що я хоч і цей стендап-комік, але, як ви бачите, я серйозний стендап-комік, я не дурно не посміхаюся. Я, як то кажуть, грустний клоун, а грустний клоун, як ви бачили у цих відео, потім в кінці когось прибиває. Ну а що? Оце все маска у мене так само. Насправді, я не знаю, скільки би тут зелених туристів вижило.
Доїхало до
Не доїхати, то вони доїдуть, але та, я не знаю, чи вони би вернулись назад, бо в мене нерви розшатані цим тяжким життям.
назад не
Особливо в селі мене тут добило. Ще в місті півбіди було. За 3 роки цього тяжкого сільського життя нерви шалять. Та, не по-дєцьки. Ну а Віталіна працює з людьми, працює офтальмологом. У нас, коротше, така команда, що не дай Бог якомусь зеленому туристові тут щось не так сказати. True crime, що це таке? Та, хіба що зробити якесь таке виживалово, такий підвид зеленого туризму. Типа виживання тут їм устроїти, щоб ми якось свої нерви та якби відвели, якось тут припахати цих зелених туристів, устроїти їм. Нервішки ні к чорту у нас, я згадав. Ще один русизм. Ви там напишіть обов'язково, як правильно було по-українськи.
Або взагалі, що ви відписуєтесь від таких русизмів. І бо ви хотіли підтримувати український контент. Я вже не хотів нічого говорити, от ви так мене повчаєте, повчаєте, як правильно то говорити, як правильно то. Це українська мова взагалі не моя рідна мова. Так, я нею володію досить непогано, але може ви замітили, що я ніби трохи запинаюся. Та якби, ну, я навчився досить швидко, але я мушу перекладати в голові. Я ніби як думаю на італійській. Раніше, коли я ще жив в Італії, нам тоді здавалося Росія, Україна одно і то саме. І взагалі половина України говорить на російській мові, і я, як дурний, вчив російську мову, щоб я міг, коли я приїду на батьківщину своїх батьків, говорити, міг спілкуватися з людьми. Ну і ми вирішили, що російську мову, та якби доречніше, російську мову знають всі. Східна Україна, Західна, ну взагалі, це ніби як універсальніше. І тому я два рази перекладаю. З італійської на російську, потім з російської на українську. Просто так як в мене дуже швидкий розум і високий інтелект, я це роблю досить швидко, ну але все одно я не якийсь там геній і не Вольф Месінг, щоб це робити якось так дуже унікально. І найважче, що для мене, що мішає, тому що ми, італійці в Італії, ми привикли, у нас мова зв'язана із жестикуляцією. Але я знаю, що тут це вважається некультурно, і тому я отак дьоргаюся, і буває, кажуть, що це я так хитаюся. Ви подивіться на італійців і подивіться на мене, хто більше хитається, хто більше рухається. Я от хитаюся, якийсь компроміс, я намагаюся бути як українець. Та в мене ще виходить, ну, не повністю. Але все одно я думаю, що я непогано справляюся. Взагалі не до теми зеленого туризму, але ну що. Я взагалі не хотів цього говорити, щоб не подумали, що я ніби якось цим маніпулюю для піару, для реклами, щоб стати популярнішим блогером. Зараз це модно розказувати, що там з Нью-Йорку переїхав в Україну, подивіться, який молодець, вивчив українську мову. Ну, я не така людина, щоб я любив хвалитися і сам себе хвалити. Та буває, я просто це роблю жартома, але я думаю, ті, хто розуміють, ті розуміють, де жарти, а де не жарти. А так на серйозі розказувати, що от я італієць, а я по-українськи все одно непогано говорю, тому якісь мені поблажки. Я не хотів, щоб мені давали поблажки. Я розумію, що треба вчитися. Так, деякі слова я ще не знаю, але в мене ще все впереді. У нас, наприклад, в Італії така тема зеленого туризму взагалі, ну, такого нема. Італія – це зовсім не порівняти з Україною. У нас в Італії тепло, цілий рік, а тут я мерзну, мені холодно. Я почав хворіти, почав загартовуватись. Коротше, в нас в Італії є туризм, так, це туристична країна. І тому зразу я, коли сюди приїхав, то я собі думав, як би так зробити, щоб так само тут розвивати туризм. Але все-таки, виходить, такий туризм, як в Італії, тут не вийде, хто сюди поїде.
Тут холодно. Тут холодно, сиро, дощ падає, нема такої природи. Тут бідна природа. Українці, звичайно, що дуже щирі і добрі люди. Люди тут добрі. Але, напевне, на цьому все і закінчується. Люди і чорнозем. Все. А решта все все-таки у нас в Італії краще. Тепло, море, сонце. Одним словом, я поняв, що тут так не прокатить, як в Італії. Це, звичайно, що, ну, це легший варіант. Там не треба бути оцим менеджером зелених туризмів і посміхатися. Там посміхайся чи не посміхайся, людина все одно приїде, бо там тепло. А тут чимось треба заманювати. Треба душевну теплоту давати. Одним словом, люди, є два види туризму. Один нормальний – це тоді, коли ви їдете, наприклад, в Італію. А другий, коли у вас гірше фінансове становище, ви можете стати зеленими туристами. І якщо у вас вже погане становище, не погіршуйте становище тих, до кого ви завітали в гості в якості зеленого туриста. Пожалійте їх, будь ласка. Якщо вам зле і ви не змогли поїхати в Італію, то не зганяйте свої нерви на людях, які в цьому не винні. На оцих нещасних людях, які заробляють як можуть. Та вони заробляють на туризмі. Так на зеленому. На жаль, будьте людяними. Вони не винні, що ви не змогли поїхати в Італію. Мийте за собою посуду, викидайте сміття. Після опівночі не буяньте, не пийте багато, бо ви не італійці, ви не вмієте пити по-нормальному. На жаль, ми в Італії можемо пити багато і довго, але ми не буянимо. Можливо, тому що у нас було краще дитинство. І нам не треба знімати стрес. Ми його знімали з самого дитинства. Регулярно, вином. А тут, я бачу, прийнято якось по-іншому. Та, ну бо тому що умови тяжчі, приходиться трошки підключати серйозніші напої. Я ніби і розумію вас, але зрозумійте і ви мене та інших людей, які можуть від цього постраждати. Тому що в них також є діти, у них також є душа і серце, і почуття. Пожалійте їх, не буяньте після півночі. Все. На цій веселій ноті будемо з вами прощатися. Дуже багато ще хотілося сказати про цих зелених туристів, і, можливо, ми ще колись поговоримо. Тема дуже болюча, я знаю. Вона хвилює і вас, і нас. Про це можна говорити безкінечно, але безкінечно ми говорити не будемо, тому що вже пора спати. Приємних вам снів, приємних переглядів. Можете далі переглядати інші мої відео. Хто не хоче спати, я це мав на увазі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Привіт вам з Італії і з України. Все, пока.